Визволення всієї України у межах кордонів 91-го року має бути кінцевою метою війни. Про це заявив генерал Бен Годжес, колишній командуючий армією США в Європі.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Проте проміжним стратегічним етапом цієї перемоги має бути деокупація Криму. Якщо подивитись на карту, можна побачити, що відстань від Одеси до Севастополя по прямій становить лише 300 кілометрів. Таким чином, Чорноморський флот Росії уже здатний порушувати або припиняти комерційні перевезення, що йдуть до Одеси та з неї. Ми знаємо, що близько 100 суден із зерном стоять сьогодні в порту Одеси та поблизу неї, чекаючи на перевірку російським інспектором, перш ніж вони зможуть вийти через протоки. Це можливо тільки тому, що російський Чорноморський флот, хоча й ослаблений, все ж базується у Севастополі. З точки зору безпеки, Крим вже є стартовим майданчиком для російських безпілотників та російських повітряних сил, і він є значною логістичною базою. І якби в межах якихось переговорів Україна погодилася б віддати Крим Росії, тоді росіяни просто почекали б кілька років, поки країни Заходу втратять до цієї теми інтерес, перейшовши на щось інше, і вони почали б знову. Тому Крим є вирішальною територією. І щойно Україна звільнить Крим, за ним настане черга Донбасу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.